П'ять лікарень Сумщини зможуть самостійно виробляти кисень. Вони потрапили до переліку тих, які отримують кисневі станції за програмою МОЗу. Це п'ята сумська лікарня, міська лікарня Святого Пантелеймона, міська дитяча, обласна лікарня та Конотопська райлікарня. Придбають кисневі станції за гроші держбюджету. Вартість однієї – майже 3 мільйони 200 тисяч гривень.
Терапевтичне відділення п'ятої лікарні працює за профілем тільки останній місяць. До цього воно було ковідним. Зараз тут лікуються хворі різного профілю, в тому числі після перенесеного коронавірусу та пневмонії. 8 людей потребують кисневої підтримки, розповіла завідувачка відділення Світлана Шкурко.
Реабілітаційні заходи. Киснева терапія є першою і, безумовно, найважливішою у лікуванні таких хворих з негоспітальною пневмонією. І, на жаль, ці хворі кисневої підтримки потребують дуже довгий час, інколи 7-10 днів, а інколи місяць і більше. Сподіваємось, що цей кисень у нас в лікарні буде в достатній кількості, бо це здоров'я наших хворих.
У реанімації мають 18 кисневих точок. Всі вони були задіяні під час спалаху коронавірусу. Тоді відчувалася нестача кисню, каже завідувач відділенням.
Тут принципові моменти те, щоб не було перебоїв з киснем, тому що пацієнти в критичному стані, вони дуже чутливі до низької концентрації кисню, на жаль. І ніяка терапія, ніякий апарат ШВЛ не замінить саме кисень. От, тому, ну, слава Богу, що ми уникали таких критичних ситуацій, тому що у нас є автономні джерела кисню, це кисневі концентратори. От, і якось вчасно все-таки вдавалось ті проблеми, які були з центральним киснепостачанням, їх вдавалося і вирішувати. Але кисневі концентратори, вони не дають тої концентрації, вони не дають можливість забезпечити киснем саме критичного пацієнта.
Під час підвищення захворюваності у п'ятій лікарні для хворих на коронавірус розгортали 290 ліжок, а також ліжка інтенсивної терапії. За період пандемії тут пролікували 3800 хворих, розповіла заступниця директора лікарні.
Хворим на COVID-19. В період пандемії 2021 року у нас були перебої з киснем, з постачанням киснем, скрапленим газом від нашого постачальника. У нас виникла така потреба в наявності кисневої станції, яка сама генерує кисень. Тобто, якщо б вона у нас була, то ми б не залежали від постачальника кисню.
На території лікарні встановлено 5 кріоциліндрів. Але щоб не залежати від постачальників, краще мати власну кисневу станцію, каже провідний інженер лікарні.
Наш заклад потребує більше 1000 літрів на хвилину. Наразі у нас 3 тони тут зберігання кисню, і також всередині киснево-розподільчого пункту 500 літрів і ще дві бочки по 250 літрів, а також 80 балонів з киснем газоподібним.
Запас на даний момент зараз є, поки є постачання вчасне.
Про те, що в період загострення епідситуації не вистачає кисню, каже і директор лікарні Святого Пантелеймона, яка розташована поруч із п'ятою. Тоді тут розгортали для ковідних хворих близько 15 ліжок, каже Володимир Поцелуєв. Наприкінці минулого року з державного бюджету на область виділили 3 мільйони гривень на проєктно-кошторисну документацію та встановлення кисневих станцій для опорних лікарень. Наказ про розподіл цих станцій лікарні прислали 4 грудня. В наказі говориться, що кисневі станції отримують 5 закладів Сумщини, з них 4 сумські, в тому числі п'ята лікарня і лікарня Святого Пантелеймона.
Я особисто зв'язувався з представником МОЗу, він сказав, що це буде такий контейнер на колесах, да, який вам привезуть. Ваше завдання його підключити, дати туди електрику і, відповідно ж, ну, трубопроводи, по яким піде кисень вже відповідно до палат хворого. Тому ми от приблизно так розрахували, що якусь потребу перекриє ця кислородна станція, іншу ми будемо забезпечувати все рівно жидким кислородом.
На апаратній нараді при міському голові старша спеціалістка управління охорони здоров'я Наталія Кіпенко сказала, що ці станції не зможуть вирішити питання заощадження кисню у ємностях.
Потужність тієї станції, яка буде придбана за кошти державного бюджету, це вже
Для цього потрібно придбавати додаткове обладнання.
Єдине, що хочу зазначити, що потужність тієї станції, яка буде придбана за кошти державного бюджету, це вже надійде готова станція, але, на жаль, вона не дасть нам можливості закачувати цей кисень, який виробляється у ємності. Він потрібно зразу його підключати в мережу і використовувати.
Як сказав Володимир Поцелуєв, обладнання мають привезти протягом місяця, але встановлять його пізніше, після проведення всіх необхідних тендерів. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
У квітні в обласній лікарні на Ковпака збудували кисневу станцію. Проєкт виконали за 1,5 мільйони гривень. Це гроші благодійного фонду «Технологія». На сьогодні, за інформацією моніторингової системи РНБО, для лікування хворих на ковід в області виділено 2016 ліжок. Із них близько 97% забезпечені киснем. На сьогодні найбільше ліжок зайнято в Конотопській громаді – 53%. На 40% заповнені місця в Білопільській громаді.